А ви знали, що радянський союз використав ядерну зброю? Але якщо Сполучені Штати скинули бомбу на свого противника і таким чином змусили його капітулювати, але при цьому провину перед японцями американці несуть і до сьогоднішнього дня, то Совєти скинули бомбу, хернули бомбою по своєму народу. Ну тож, дивіться, в вересні 1954 року під керівництвом кривавого радянського маршала Жукова відбувся експеримент з назвою Сніжок. Сніжок, це вони так раді... радіоактивний попил назвали будуть хворі потвори. Так, от, і причому цей експеримент відбувся не десь там в Сибірських їбеннях, а в Оренбурзькій області на тоцькому полігоні. В принципі, там багато людей навколо живе 40 кілометрів від полігону ще місто Бурзлук називається. На цьому полігоні вони нарили траншеїв, бліндажів, окопів, в яких мали сховатися 15 тисяч солдатів, на голову яких мала впасти оця ядерна бомба, тому що за задумом. Цей експеримент мав перевірити: по перше, чи здатна ядерна зброя, ядерна бомба зламати оборону супротивника. А по-друге, перевірити, як себе будуть відчувати солдати, на голову яких, по перше, впаде така бомба. А по-друге, як будуть відчувати солдати, які будуть потім іти у наступ, іти у цей прорив, який... Виявиться після ядерного вибуху. Так вони і зробили. Отже, 14 вересня, в 9 ранку, на голову цих 15 тисяч солдатів впала бомба, і на відстані 350 метрів вона вибухнула. Бомба потужністю 38 кілотонн. 350 метрів вона вибухнула для порівняння. Давайте подивимося. Дивіться в Нагасакі. Була в Хіросімі була скинута бомба 18 кіло в Нагасакі 21 один і впухнули вони на відстані 500 метрів. А тут 350 метрів і 38 вісім Ви Собі уявляєте, що стало з тими солдатами з тими 15 тисячами солдатів. А одразу за е, годину після цього, після вибуху, в цей прорив пішли війська: 45 тисяч радянських солдатів, тисячі одиниць техніки. Упродовж чотирьох років вони всі померли від повіневої хвороби. А Жуков тим часом доповідав, що вдало, вдалий експеримент вийшов. По перше, в підірвати оборону противника можна. А по-друге, ворог помирає. Тільки це не ворог був, це ж були твої радянські громадяни. Тепер ви розумієте, що таке бомбити ворониш? Така історія.